Всім привіт! На каналі Посуд Маестро огляд керамічного електрочайнику MR 074. Модель випускається в двох варіантах кольору: чорний зі сріблом Silver та чорний з золотом Gold. На відео маємо розпаковку моделі Maestro MR 074 Gold. Обсяг чайнику 1,5 літри, потужність 1,5 кВт. Живлення від звичайної розетки з напругою 220-240 вольт. З'єднання між базою та корпусом дозволяє чайнику вільно обертатися на 360 градусів. Нагрівальний елемент сховано під металевим дном. Конструкція бази живлення має місце для зберігання шнура живлення у згорнутому стані. Додатково зверну вашу увагу на добре продумане кріплення кришки. Кришка надійно тримається на своєму місці навіть при перевертанні корпусу чайника догори дригом. Сподіваюсь, огляд був вам корисним. Дякую всім за увагу і нагадаю, щоб вода в вашому чайнику нагрівалася на 10% швидше, обов'язково поставте лайк під цим відео та підпишіться на наш канал.